Колір – символ, колір – мова. Саме в цьому сутність душі Любові Микити. Вишукані картини з раннього періоду творчості та з сьогодення не залишили байдужим жодного відвідувача галереї «Ужгород», де й відбулася персональна виставка художниці з Іршави. В образотворчому мистецтві пані Любов ще з молодих літ. Шукаючи себе, вона знайшла вчителя Андрія Коцку, який і допоміг їй розкрити свій талант, упевнена Любов Микита, і до сьогодні залишається кумиром майстрині.
Колір я сприймаю, інтенсивність кольору я сприймаю залежно від того, в якому оточенні я живу. А живу я серед дітей, працюю в Іршавському будинку дитячої творчості, вчу дітей малювати. Студія «Боржавська фантазія», в якій працюють діти, вона мені дає багато наснаги. Діти працюють, я їм віддаю себе, а в той же час вони мені дають якусь ідею, свою чистоту дитячу для свого пошуку творчості як мисткині.
Портрети, пейзажі, композиції – їх безліч. Так само, як і безліч дітей пройшли через зразкову студію образотворчого мистецтва «Боржавська фантазія» Іршавського будинку дитячої творчості, якою Любов Микита керує з 1998 року. Чудовий, чуйний і талановитий педагог із великої літери, який допомагає молодим людям розвинути свою творчість. Як зазначив один із почесних гостей виставки, народний художник України й однофамілець художниці Володимир Микита, пані Любов – неспокійна натура, яка завжди в пошуку, як і має бути справжній митець. Натхнення на пошук вона черпає з краси нашого мальовничого краю, з пейзажів рідної Іршавщини. Саме їх зображення найбільше до душі авторці. Вони немов розмовляють з нами, приваблюють своїм теплом, поетичністю, ліризмом.
Взагалі-то вона в пошуках — це дуже благодатне діло, тому що художник і до старості має бути постійно в пошуках, тому що такого не буває, що созріває, достигає вершини, вершини не можна достигнути, або там потім до якоїсь степені доходить і заспокоюється, і потім трактує в одному дусі всі одні й ті ж мотиви.
Все це гра кольору. Художниця каже, полюбляє все, що здатен зробити колір із людиною, а мова кольору – як голос у співака. Свої відчуття вона передає через колір, через динаміку гір, розкриваючи образ та колорит Закарпаття. Любов Микита найбільше творить темперою та зазначає, що саме цей матеріал ніколи не підводить, надає безліч різнохарактерних можливостей. Але виставка не виключала й роботи, виконані олівцем, аквареллю та пастеллю.
Я особисто і мої колеги, ми найбільше цінуємо у ній бажання працювати саме з дітьми, її великий педагогічний хист, її майстерність передавати дітям всі ті знання і вміння саме таким чином, що дітям це дуже доступно.
У всьому мистецтві по житті їй завжди допомагає люблячий чоловік, ціла родина, друзі, колеги по цеху. Саме ці люди й прийшли підтримати та привітати ювілярку та помилуватися як давно улюбленими, так і новими роботами Любові Микити.
Гуцульські поселення на Закарпатті найбільш характерними були для Рахівщини. У цьому куточку нашого краю можна зібрати найбільше інформації про гуцулів та побачити чимало експонатів. Цінність видання, яке презентував молодий науковець Василь Коцан, у тому, що за останні 40 років гуцульський колорит так ґрунтовно не досліджував ніхто.
Це є перше видання в Україні, у якому присвячене безпосередньо традиційному народному одягу гуцулів безпосередньо Закарпаття. Звичайно, до цього часу були публікації, у яких Закарпаттю приділялися, ну, я не скажу розділи окремі, невеличка частина, 4-5 сторінок максимум були присвячені всьому Закарпаттю, не говорячи вже про гуцулів Закарпаття.
Видання добре проілюстроване світлинами, які науковець збирав з усього краю. А для того, аби гості та відвідувачі музею краще зорієнтувалися у традиціях і побуті гуцулів, у музеї архітектури та побуту відкрили виставку гуцульського вбрання. І не тільки.
Це предмети побуту, це національний традиційний одяг, святковий, буденний, зимовий, літній, атрибутика вся, весільний одяг. Ви побачите і навіть куточок гуцульського житла. Тобто, ну, ви заходите і дихаєте домівкою селянською, де росли дітки, де кохали один одного.
Виставка розмістилася у новій виставковій залі, яка добре освітлена та оснащена. Відтак атмосфера максимально наближена до тогочасної. Цей народ автор вважає найяскравішим, відтак із ним було працювати найпростіше. Однак своєю увагою науковець не омине і бойків, і лемків. Відтак далі буде.
Я працюю над комплексним виданням, в якому буде подано все Закарпаття, тобто всі етнографічні групи Закарпаття. Якщо вдасться видати монографію комплексну, добре. Якщо ні, то будемо так само видавати по частинам. Окремо бойків, окремо лемків, окремо долинян.
У своїх односельчан Михайло Глюдзик користується неабияким авторитетом, адже своєю працею він прославив рідне Худльово. У збірці «Вчора була неділенька» автор представив пісні та звичаї, які побутують на худлівському весіллі. І хоча до видання увійшли далеко не всі матеріали, котрі пан Михайло скрупульозно збирає усе своє життя, збірка має неабияку духовну цінність та сьогодні є у приватних бібліотеках по усьому світу.
31 книжка є в Америці, Є в Києві, Харкові, Львові, у багатьох і у власних бібліотеках вже є багато книжок. Книжка була випущена в основному за рахунок американців, які є нашими нащадками, вже виходцями, вже родилися в Америці, у штаті Пенсільванія. І це нам допомогло.
Михайло Глюдзик завдячує своїй сім'ї тим, що, зростаючи у великій родині, отримав від батьків певний генетичний код, а разом із ним і прагнення дізнаватися та вивчати життя і побут предків через народні пісні, звичаї та традиції. У цій духовній роботі проявляється ставлення пана Михайла до місцини, де він прийшов у цей світ та прожив цікаве життя.
Люблю своє село, знаю багато його минулого, чим задоволений, тому що мав таких родичів, які мене у глибину часу занурювали. Це в основному спогади, але які не можна, як кажуть, заповнити архівними документами. Я поки що це зберігаю у собі, а хотів би, щоб і люди знали більше про своє село, адже час спливає.
Самовіддана робота худлівчанина зацікавила і кандидата філологічних наук, знаного у краї фольклориста та збирача і упорядника фольклору Івана Хланту. Він дає високу оцінку трудам пана Михайла, про що пише у передмові до збірки.
Від нього вдалося записати понад 500 текстів пісень на диктофон. Із них я вибрав 203 тексти, 203 тексти я і помістив у цьому збірнику, що ви сказали, «Вчора була неділенька». Ну, я хочу нагадати нашим телеглядачам те, що в особі Михайла Глюдзика маємо надзвичайно талановитого співака, який і приємний голос має, але разом з тим він має прекрасну пам'ять. Він зберігає у своїй пам'яті пісні різних жанрів, і це ми переконуємося саме із цього збірника. Знає дуже добре народне весілля, і опис народного весілля поданий у цій книжці досить вдало. І хочу нагадати, що Михайло Глюдзик належить до талановитих співаків не лише Закарпаття, а всієї України. А на Закарпатті він поки що займає перше місце, бо від нього найбільше записано текстів і опубліковано.
У цій книзі досвід не тільки Михайла Глюдзика, а і багатьох попередніх поколінь. Наш герой не лише збирає, а й популяризує надбані десятиріччями духовні скарби предків. І сьогодні до нього йдуть молодші покоління, аби познайомитись та торкнутись надбань пращурів. А ділитися панові Михайлові є чим, що він із задоволенням робить.
Є багато-багато чого є і записано, і от в мене завжди є і зошит, я записую нові пісні. Це я на декілька мовах слухаю радіо, і тому мені дозволяє, адже Є люди із нашого краю, вони живуть і в Румунії, живуть на Словаках, в Америці, і там є свій вплив. Ну і так склалося, що ми вже пережили декілька держав, і Австро-Угорщину, і Волошину республіку, як її називали, коли або Хустська республіка, яка трохи була, і відгуки були і в Худльові, потім знову мадяри, німці. І так само назбиралося багато пісень. Тут є дуже багато словацького впливу, дуже багато і зараз. І люди з охотою співають на весіллях і на словацькій мові. Серце зрадіє у тую хвилину, коли милого побачу.
У свої 70 з гаком Михайло Глюдзик вправно справляється з губною гармошкою, котра і йому приносить радість, і піднімає настрій оточуючим. Він залюбки виконує улюблені закарпатські пісні, бо каже, фольклор робить наше життя цікавішим та повноціннішим.
Якась пташина нам в саду нам пісню співати. Ой, чи не буде якась пташина в саду нам пісню співати.
Чоловік та дружина, як кажуть, дві частини одного цілого. Чи стосується це усіх пар, сказати важко. Проте творчий дует Слободських є підтвердженням того, що в одній родині можуть співіснувати дві повноцінні творчі одиниці, разом та окремо працювати, поєднуючи спільні ідеї та майстерність. Ми відвідали персональну виставку полотен родини Слободських та мали змогу споглядати традиційне художнє мистецтво у новому виконанні.
Кожний край, кожний регіон нашої держави має свої специфічні особливості. І наш край Закарпатський має Гуцульщину, Бойківщину, Лемківщину, Великоберезнянщину. Якщо ми говоримо про Рахівщину, то це розкішний, декоративний такий край і природно-географічно надзвичайно розкішний. Березнянщина не гірша, але вона спокійніша, вона рівніша, вона спонукає людину до такого, знаєте, свідомого відчуття і такої, знаєте, потреби поділитися своїми проблемами, горем. Зрештою, це в стані людини відбувається кожний час, коли вона хоче йти в природу і знайти гармонійне поєднання, бо ми дитя природи. Так створив Господь Бог наш край. І художники через своє творче сприйняття, свою інспірацію душевну, мистецьку на палітрі розкривають красоту свого рідного краю. А сьогоднішня виставка подружньої пари Слобідських Любові і Віталії дає можливість подивитися на діапазон творчих напрацювань автора щодо буденності, щодо краси, щодо гармонії, щодо праці трудівника. І маємо психологічний портрет, і буденні портрети, і полонини, і анімалістичний пейзаж, і сільського трударя, і тихий вечірній затишок. Це так приємно, що митець, як жінка, як чоловік, вони подружжя, це два крила, але два крила творчої яскравої індивідуальності. Вони не заперечують один одного, вони в унісон звучать «Тобі, моя Україно».
Тематично виставка присвячена Дню Незалежності України та має назву «Тобі, Україно». Гармонійне поєднання реалізму та імпресіонізму двох митців одразу привертає увагу та викликає чіткі асоціації. Майстерність, досягнута протягом багатьох років під впливом робіт відомих художників, помітна одразу. На осінню дорогу, перенесену на полотно, хочеться ступити як на реальну, бо ж виконана вона по-справжньому фотографічно.
Я закінчив Одеський педагогічний інститут, художньо-графічний факультет. І у нас викладали, реалістичний такий напрямок ішов. Ну, спочатку, поки молодий був, у мене є і сучасні роботи були, такі, як зараз сучасні майстри роблять. Я тут пройшов вже і дійшов до того, ну, це моя особиста думка, що це саме доступне мистецтво. Тому я сьогодні на своїй виставці не вивісив назву робіт. Кожен глядач знаходить якийсь куточок для себе, бо підходили, це, в принципі, я перескакую, трошки хвилююся, це все зроблено в тому селі, де я живу. Пейзажі того села. Це на Великоберезнянщині є таке село Руський Мочар. Я там живу. Але люди, які відвідали, глядачі, художники навіть, кожен знаходить свій куточок. Хтось з Перечинщини, хтось з Воловеччини, каже: «О, та це точно така природа, як у мене». Дехто повертається в своє дитинство, там мій колега підійшов, там он є зима така, він каже: «О, та це така робота, як колись мене батько взимку виводив, і точно така пора була».
Академічні роботи. Ну, ставлю перед собою різні цілі. Не просто зробити роботу, а є там передати стан природи, от останній промінь сонця, початок зливи, дощу, там. Ну, після доща, весна, літо, осінь. Зараз сучасне мистецтво, воно трошки відійшло від традиції, а я стараюся дотримуватись тих традиційних підходів до роботи. Зараз зробили етюд на пленері, бо я ходжу з колегами на пленер, але це як підготовча робота, так як колись майстри робили. А потім в майстерні робота твориться, може і рік бути, і півроку, ну, різне, яке натхнення є.
А можете по пам'яті щось?
Так, ну, по пам'яті. Художник — це, ну, я звернуся до російських художників, був такий Айвазовський, був такий Шишкін. Вони всі роботи робили по пам'яті в основному, але вони дуже багато спостерігали. Так і я живу в природі, весь час дивлюся, спостерігаю, і потім, ну, по своїх етюдах там є основа закладена, але добавляю своє бачення. Ага, там має бути така тінь падати, там має світло падати. Так що над роботами треба багато працювати. І це вже завершена робота, це не підготовчий етюд, а завершена робота, яка робиться в майстерні.
Любов та Віталій Слободські живуть на Великоберезнянщині, її рідну і зображують у своїх роботах. Незважаючи на те, що художники працюють у різних стилях, використовують різні підходи, а часом і матеріали, вони все ж є щирими порадниками одне для одного. Розумно та справедливо критикують та підказують, як краще виконати, що варто залишити, а що є зовсім зайвим у майбутній роботі.
Радимося, навіть занадто багато радимося. У нас ще син художник, він нас критикує, підказуємо, то мені здається, що це якраз допомагає досягти більшого успіху, ніж там, де художник у родині один. Це набагато краще. Буває.
Критикуєте один одного?
Ще і як. Ми критикуємо дуже сильно, тут такого не чутно. Не сваримося, але критикуємо так по всіх правилах. Чи лінія не так, чи композиція не так, чи колір випадає. Ну, він настільки так тонко передає оцю закарпатську природу, чи то туман, чи то осінь. Вона в нього якась така м'яка, лагідна, ніжна. Немає різких ліній, переходів, різких кольорів. Ну, так як у природі. Отак, оце мені в нього подобається. Ну, але я по-своєму працюю. Він одного разу сказав, каже: «От ти так швидко це поклала мазки, Так ніби безпорадно. Але воно якраз добре на місці, можливо, далі і не чіпати. Він робить роботу, в нього тут всі майже не етюди, а картини представлені. А я етюди представляю, і далі я можу не продовжувати роботу. Етюд – це швидкого такого плану робота. А він збирає етюди, збирає матеріал і робить картину. Тобто закінчена робота, закінчена композиція. У мене такого менше.
Колеги та друзі художників вбачають традиційне мистецтво Любові та Віталія Слободських наскрізь сучасним та модерним, оскільки воно відображає дійсність в усіх її проявах. Подруга та художниця Емма Левацька зазначає, що повз жодне з полотен, представлених на виставці, неможливо пройти. Кожне викликає захоплення.
От, знаєте, мені у творчості цих художників нравиться той момент, що вони в свої твори вкладають те, де вони живуть, життя того краю, тої місцевості, тих людей, де вони живуть. Є така, ну, характеристика інколи у сучасних художників, кажуть, що та, це таке дуже реалістичне мистецтво, треба вже більш сучасніше малювати. А я, наприклад, вважаю, що отаке мистецтво, як вони сьогодні нам преподнесли, Віталій і Люба, це настільки сучасне мистецтво, вони його перенесли через свою душу, вони це все пережили. І буквально біля кожної роботи можна стояти і думати, тому що вона заставляє коло себе дивитися на цю роботу і розмишляти, що там таке. Або портрети оцих людей, які Віталік намалював. Я, наприклад, вважаю, що це, ну, в них і школа, я вам скажу, хороша. Вони ж закінчили Одеський інститут педагогічний відділ, там, кажеться, образотворчий відділ. Да. Так що в цьому відношенні вони підготовлені основательно, професіонали. І тому, коли ми їх в прошлому році прийняли в нашу спілку, ні, в позапрошлому році ми прийняли в нашу спілку, ми поняли, що ми прийняли людей достойних, такі, які відповідають цій назві, іменно професіональні художники. У них можна дуже багато кое-чому навчитися. А Люба, от подивіться, Люба, наприклад, вона веде зараз групу дітей. І діти, от сьогодні, до речі, діти її прибігли сюди на цю виставку, на відкриття. Є чому повчитися. Тому що, ну що гріха таїти, в нас зараз такий вінігрет у мистецтві проходить. Не то, що проходить, а от він діє. Інколи підеш на виставку з дітьми, а що це тут таке? Ай, не знаю, що сказати, що там таке намальоване. Справа в тому, що якщо Люба робота, чи то картина, чи то прикладне мистецтво, чи то графіка, якщо вона знайшла свого глядача, якщо вона заставила зупинитися коло цієї роботи, значить, вона вже свою адресу досягла своєї адреси. І от в цьому відношенні, дивіться, буквально біля кожної роботи можна стояти, роздумувати, розмишляти. Тим більше у них місце, вони в такому красивому місті живуть, в Мочарах, що там не малювати просто неможливо. І, ну, я, наприклад, знаю, що і Віталік, і Люба, вони на перспективу, у нас же планується ряд виставок, які ще тут ніхто не бачив. І причому вони сюди на ці виставки не показали цих робіт. А вони готовлять і правильно роблять, тому що кожен художник має в якійсь своїй виставці якісь показати, чимось здивувати, якусь інтригу у глядача. І от вони готують. От Люба сказала, що в неї вже є 4 роботи, які вона сюди не дала, але які вона знає, що вони досягли своєї мети глядацької. От. І точно так же Віталік. Віталік не пише такі, знаєте, як у нас, на жаль, у нас дуже багато сучасних художників, от пише картину, за один день написав 2-3 етюда, уже картина. Це не картина, це етюд. Віталік, він собирає етюди, збирає матеріал, інформацію збирає, а вдома дороблює місяцями. Оце я вважаю, що це картина. А такі етюдики раз, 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 це не картини. Звісно, є такі ефектні, що удачно там колір, композицію вибрав, це да. Але коли чувствується праця, що глибина, тому що мистецтво, живописне особливо, воно потребує глибинного такого розуміння, глибинного. От так і вони, особливо Віталік, він в цьому відношенні такий молодець. А Люба від нього не відстає, вона за ним мощно так іде у всю Івановську.
Щаслива родина, в якій є час для творчості та саморозвитку. Подружжя Слободських навряд мають побутові проблеми, адже кожен завжди може розуміти, що таке натхнення, незмога відірватися від пензля та термінове втілення нової ідеї. Одна сім'я, одна хата, одна любов та спільне заняття можуть лише зміцнювати стосунки.